Хлопчики та дівчата, доброго дня! Ви вже готові до тренування? Тоді повторюйте за мною. Ось вам перше завдання. Будьте уважні. У вас вийшло? Молодці! Друге завдання. Подивіться уважно і повторіть. Добре, а тепер іншою рукою. Було важко, та у мене все вийшло. Останнє третє завдання, попрацюємо ніжками. Зараз я повернусь, щоб вам було краще видно. Ось так. Клас! Ви найкращі!